Привіт! Мене звати Василь. Але друзі кличуть мене Вась-Вась. Я звичайний хлопець. Мені часто кажуть, ти вже не дитина, але й дорослим чомусь не вважають. Особливо батьки, які впевнені, що ти зовсім не готовий самостійно долати життєві труднощі. <clears throat> А це мій кіт Паштет. Той ще розбишака.
Полісменки та полісмени, як з американського кіно, і вони вже в Києві усміхнені, амбітні, впевнені в собі.
Новостворена київська поліція прагне бути ближчою до людей у всьому, а пересічні громадяни нових працівників служби вже хвалять за красу, молодість та привітність.
Круто, коли в твоїй країні щось змінюється на краще. Фух, я вже думав правоохоронці.
Ні, Вась-Васю, це я.
Це моя сестра Оленка. Вона така розумна, волонтерить у правозахисній організації, вчиться на юридичному факультеті і мріє служити в поліції. Одним словом, молодець.
А поліцейські, вони різні бувають. На жаль, серед них досі є такі, що не дуже поважають закон. Але ми живемо у правовій державі. Жоден поліцейський не повинен переступати межу дозволеного, інакше сам перетворюється у правопорушника. Тобі, Вась-Васю, треба не боятися, а знати свої права та навчитися обстоювати їх у будь-якій ситуації. Я допоможу тобі у цьому. Вась-Васю, не слід одразу відчиняти двері незнайомцю, хоч він і у формі. У жодному разі не треба панікувати.
Ні, друзі, бездіяльність у цій ситуації явно не вихід. Ти не зобов'язаний відчиняти двері. Конституція України гарантує кожному з нас недоторканність житла. Ніхто, навіть поліцейський, не може увійти до квартири без згоди людини, яка в ній проживає. Не відчиняючи дверей, спитай, хто він, з якого райвідділку і навіщо прийшов. Поліцейський зобов'язаний представитися та повідомити мету свого візиту. Поясни, що твоїх батьків немає вдома, а коли так, тобі заборонено відчиняти двері будь-кому. Запропонуй поліцейському залишити у дверях повістку з викликом до райвідділку або записку батькам із роз'ясненнями. Якщо правоохоронець не слухає пояснень, залякує тебе або навіть погрожує виламати двері, це реальна загроза твоїй безпеці. Від такого свавілля захищайся всіма можливими способами. Невідкладно. Чуєш? Невідкладно! Зателефонуй батькам і поясни їм ситуацію. Впевнена, що допомога не забариться. Не заздрю я поліцейському, який зустрінеться з нашою розлюченою матусею. Поклич сусідів. Зі свідками поліцейський буде змушений дотримуватися закону. Не соромся. Така поведінка не боягузтво, а необхідна пересторога від можливих неприємностей. Зателефонуй на номер 102 і виклич патрульну службу поліції. Повідом черговому, що людина у формі хоче без дозволу проникнути у твоє житло. Вимагай невідкладно направити до тебе найближчий патрульний автомобіль. Молодець, Вась-Васю, ти все зробив правильно. Тепер дорослі самі розберуться, чому поліцейський так настирливо намагався увійти в нашу квартиру. Твої права завжди захищає закон. Пам'ятай про це і користуйся. І не забудь поділитися знаннями зі своїми друзями.